Близько 30 робіт 11 китайських митців різних поколінь вперше можна було побачити у межах акції «Ніч у музеї». Поряд із мистецтвознавцями до ознайомлення з оригінальними роботами долучилися і знаменитості, серед яких телеведучий Юрій Горбунов, дизайнер Ольга Громова та лідер гурту Mad Heads Вадим Красноокий.
Сподобалися роботи художника, який там все зробив з попелу. Причому, ну, не одразу зрозуміло навіть, що це попіл. Тобто, коли придивляєшся до цього, розумієш, яка це кропітка робота, і при тому дуже гарно виконана, і там декілька різних картин, і окремо ще інсталяції.
Увазі шанувальників сучасного мистецтва, зокрема, доступні твори Ай Вейвея «Велосипеди назавжди» та «Викорчувані», перформанс Яна Ксіна «Секс-комедія» та інсталяція Сюй Дженя «Поле руху». Відвідувачів також привабила невелика love story двох поросят, які оселилися в PinchukArtCentre і житимуть там до закінчення виставки. Історія за цим стоїть така. У 2008 році у Китаї стався великий землетрус, який забрав життя 60 тисяч людей. Рятувальники продовжували пошуки вцілілих близько 2 місяців. І на 48-й день їм вдалося знайти маленьке порося, яке вижило попри все. Це є символом жаги до життя та сили волі. Любителі сучасного мистецтва вже можуть відвідати виставку «Китай-Китай». Експозиція доступна для загального огляду до 6 жовтня.